Стандартні паролі мене лякають. Хоче людина. Якщо людина хоче, то вона може займатися будь-чим. Ну, типу, немає такої поділки між чоловічою і жіночою справою. Кожну роботу може робити будь-яка людина.
А в армії?
В армії те ж саме. Кожну роботу може робити будь-яка людина. Типу, у нас є жінки-піхотинці, які прекрасно беруть участь в штурмі і виживають. І є, є чоловіки-штабісти, які, ну, вони в штабі знаходяться і вони в штабі потрібні, тому що вони знають ту чи іншу сторону своєї праці. Кожна професія, кожна служба в нас дуже важка, і важка вона по-своєму, там, типу, комусь важко вийти в окопи, хтось там важко спить ночами, перебирає бумажки, хтось важко спить, блін, розраховуючи, як правильно поставити, зробити зв'язок, придумуючи, як кому що видати, кому, кому як зв'язок подати, придумуючи, який там резервний може зв'язок зробити, якщо впаде той чи інший зв'язок, ну, типу. Я би не сказала, що це прям дуже важко, це все звикається. Людина така істота, яка звикає до будь-яких умов. Угу.